Коротше, всім привіт! Ви на каналі Кордефол. Сьогодні вісім годин до кінця цього челенджу. Бокс Мега Мегабокс челендж. І я сьогодні отримаю цей мегаящик. Ще. Ну, кожного дня, практично кожного дня вони оновлюються ось ці штучки. Ну, я там потім пройду. У мене вже є три мегаящика, хоча в мене два дня тому був один мегаящик. І я за два дня зробив два мегаящика. Тому, якщо навіть мені не випаде, ну, я надіюсь, мені щось випаде, пару гемів, я собі куплю. Ну, мені, якщо не випаде, я куплю собі ось цих два мегабокс. І я все рівно, надіюсь, все рівно, якщо вони ще, ще дадуть безкоштовний мегаящик, то я все рівно отримаю цей скін. Бо тому що всі мають отримати, ж, надіюсь. Коротше, я беру Бері.
Why the long face?
А не, може мені реально купити цей скін? Потім, потім, коротше, подивимось.
Time to turn that
Let's go! Чики-чики плам-плам, чики-чики плам-плам, чики пам-пам, чики-чики пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам.
It's gonna be a sweet.
Я якщо не чую зараз гру. Ну це я, я, я так вам говорю. Просто щоб ви.
Stop horsing around.
Я зараз зафігачу. Я хилюсь, мені треба хилити. Що, що ми, блін, програємо, нас, блін, це жесть.
Always so.
Це жесть. Добре, хоча б спроби безкінечні.
Here comes an extra scoop of berry dreams and candy coated nightmares. Colors
Нічого, добре, що у нас спроби безкінечні, нескінченні.
Sweet and sour candy is my.
Ми, якщо знімаю це відео, ці всі відео в селі. Михайло з Павлом теж в селі. Просто вони в іншій кімнаті, я їх не... Вони вже прийшли, так, коротше.
Time to turn that frown further.
Михайло скачав Squad Busters, все таке.
Sweet and sour candy is my.
Коротше, я, але я для вас таке готую. Ну я вже зробив, просто то бета-версія. Я це не люблю просто. Коли всі на місці стоять.
Хілимся, хілимся, хілимся.
Oh, bitter taste. Oh, piece of glass.
Нічого. вісім, сім, три.
Very nice Sparkle.
Блін, ще трошки лишилось. Ще три відсотки на сто.
Sour candy is my ow, color me sad.
Це дуже легко. Сюди надо. Я хочу зафігачити, пліз. Пам. І це я зафігачив, я зафігачив, я зафігачив. Я качати не хочу, бо так я так.
Yummy.
Ви бачите, що це за...
Rare.
Я в шоці. Клей. Мегаящик! Мегаящик! Ху, ху. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Шість! Шість! Чотири! Чотири гема і шість. Лайк, підписочка, давай, давай. Два, дв, двійка горить! Двійка горить. У, о, це жорстко, це жорстко, прям дуже жорстко. Лайк, підписочка. Це скін на Барли. Габелла. О, player icon. От мені треба таку іконку тільки Джесі. Я в шоці. Дуже я в шоці. Ну, три плюс три буде шість. шість, правильно. Але якщо, ну, я зараз ще дойду до четвертого, тому буде сім. сім, так? Надіюсь, вони ще, вони ще дадуть безкоштовний ящик. Я куплю це і все. І це буде дуже круто. Що я можу сказати? Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Без Кордефол, на мій ютуб канал Кордефол. Всім до зустрічі! Пока-пока! Ще додатково. Ну, всім привіт. Ш- технічний перерив.
Цей Squad Busters не закінчує дивувати, як і Brawl Stars. Скажіть просто мені, я що, кожен день маю знімати по два відео і опублікувати їх? Я так не встигаю. Будь ласка, Squad Busters, заспокійтесь.